Так, секунду, секунду. Один раз без м'яча, один раз з м'ячем. Готовий? Оп! Раз. Два. І самі рахуємо. Добре, єсть, єсть, єсть. Переходиш туди. Мірошниченко, Мерлиця, Дем'яненко в такій послідовності. Готовий? Оп! Добре. Мерлиця, Дем'яненко, Мартиненко. Мерлиця на старт. Один закінчив, другий відразу. Готовий? Оп! Добре. Дем'яненко, Мартиненко, Чалий. Готовий? Оп! Добре. Мартиненко, Чалий, Рейвах. Готовий? Оп! Добре. Чалий, Рейвах, Гринчук. Готовий? Оп! Добре. Рейвах, Гринчук, Кухта. Готовий? Оп! Добре. Гринчук, Кухта, Дорофєєв. Готовий? Оп!
Добре. Кухта, Дорофєєв, Заяць, Рома. Готовий? Оп! Добре. Дорофєєв, Заяць, Цапок. Готовий? Готовий? То ти голосно скажи так. Готовий? Оп! Просто там звук сильний, я не чую. Два. Три. Чотири. Добре. Заяць, Цапок, Суд- Судкович. Готовий? Оп! Останній. Добре. Цапок, Судкович, Мазійчук. Готовий? Секунду, секунду. Готовий? Та стоп. Я запитую, готовий? Ти голосно говориш так, я говорю оп, і ти побіг. Готовий? Оп! Чотири. Добре. Так, будь ласка.